Так, а зараз проведу рум-тур. Поки що все чистеньке, не перекинуте. Нагадую, це готель TAOR, Львівська область, неподалеко від Східниці. В нас такий номер, велике ліжко та мале, так як в нас двоє дорослих та моя донька два і дев'ять років. Все дуже чисто, охайно. Йдемо в санвузол. Як же без мене? Всім привіт! Так, в номері маленький холодильник, там міні-бар, шафа для речей, сейф, кондиціонер, чайничок, бокали, водичка і наш балкончик. Ось з таким шикарним видом. Територію я також вам зніму. Дивіться відео, ставте вподобайки і питайте, якщо у кого якісь питання виникли, відразу буду вам відповідати, щоб ви знали, чи варто сюди їхати, чи ні. Відразу скажу, на перший погляд, дуже все чисто, зелено, дуже красивий краєвид. Біля готелю тече річка Стрий. І, може, спробую все ж взяв з собою спінінг і половити форельку. Тому всім гарного дня. До зустрічі!